Вівторок, 20 травня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Сказали ворогу «ні». СБУ та Нацполіція розповіли про юнаків із Кривого Рогу, які відмовилися співпрацювати із російськими спецслужбами. Не хочуть виїжджати навіть попри безперервні обстріли. Чому у Мирнограді на Донеччині досі лишаються люди, яких треба вмовляти на евакуацію?
Нікуди не поїдемо, ми поки тут. Все в нас є, їсти є, все є.
Нарешті фінал. У Дніпрі оголосили вирок у резонансній ДТП, в якій дивом вижила наша колега Ольга Журавель. Якого покарання вона вимагала для кривдника та що вирішив суд.
Я прошу обмежитись умовним терміном покарання. І, якщо можна, все ж таки не позбавляти мене прав керування.
Ворог спрямував на Дніпропетровщину безпілотника. Три повітряні цілі знищили наші оборонці неба, але атака не минулася без наслідків. У Павлоградському районі понівечене фермерське господарство. Там спалахнула пожежа, її приборкали рятувальники. У Синельниківському районі через ворожий БПЛА є руйнування на території підприємства. Його також охопив вогонь. Продукція та обладнання вщент вигоріли. А по Нікопольщині агресор продовжує бити FPV-дронами та з артилерії. Потерпала райцентр, Покровська, Мирівська і Марганецька громади. Всюди минулося без загиблих та постраждалих. Закупівлю скасовано. Марганецька міська рада розірвала скандальний договір на придбання скляних зупинок за 8 мільйонів гривень. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Нагадаємо, про тендер на закупівлю стало відомо минулого тижня. Новина викликала обурення у суспільстві, адже громада під постійними ворожими обстрілами. Тож область ініціювала перевірку доцільності такої покупки для прифронтового міста. Щонайменше п'ятеро поранених у Херсоні. Окупанти зранку атакували безпілотником пасажирський автобус у Дніпровському районі. У постраждалих мінно-вибухові травми та контузії. Люди дивом вціліли.
Звідси пішла вибухова хвиля, повиривало двері, підлогу, все. Це основний удар. Це і врятувало людей, тому що людей було мало, вони в основному в салоні були, а якраз повийшло тут. Вибухова хвиля пішла ззаду.
А напередодні росіяни цілили по Херсону артилерією. Снаряди влучили поблизу багатоквартирного будинку. 45-річний чоловік та 68-річна жінка, які перебували вдома, дістали вибухові травми. У будівлі вибиті шибки, потрощені фасад та балкони.
Більшість і досі у полоні. Сьогодні, 20 травня, третя річниця виходу захисників Маріуполя з Азовсталі. Комбінат став останнім бастіоном спротиву у зруйнованому окупантами місті. Наші військові тримали оборону 86 днів. 2022 року в полон з Азовсталі вийшли майже 1400 наших бійців. Наразі лише 485 з них Росія повернула під час обмінів. У річницю виходу з Азовсталі схиляємо голови перед силою, хоробрістю та незламністю наших оборонців. Одні до останнього боронять рідну країну, а інші допомагають ворогу, який руйнує українські міста та села. СБУ затримала неповнолітнього агента РФ. Шпигун зливав окупантам локації сил оборони у Дніпрі та Харкові. Фігурантом виявився 17-річний житель Лозової на Харківщині. Російські спецслужби завербували його через Телеграм. За роботу пообіцяли легкі гроші. Щоб виконати вороже завдання, юнак їздив на рейсових автобусах по східних областях та фіксував військові об'єкти на камеру телефону. Під час обшуку у затриманого вилучили телефони з доказами роботи на окупантів. Зловмисник під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Натомість на Дніпропетровщині підлітки відмовилися співпрацювати із ворогом. СБУ та Нацполіція нагородили юнаків із Кривого Рогу, які повідомили правоохоронців про спробу вербування з боку російських спецслужб. Юнаків відзначили у межах всеукраїнської інформаційної кампанії «Спали ФСБшника». Хлопці розповіли пропозиції вони нарізно отримали у месенджерах та соцмережах від представників ФСБ. На замовлення росіян мали підпалювати службові авто сил оборони в обмін на легкі гроші з країни-агресорки. Про подібні спроби вербування СБУ закликає повідомляти у свій чат-бот. Дискваліфікували з турніру. Скандал спалахнув у Львові на Кубку України з бодібілдингу. Учасник з Дніпра виконав довільну програму під російську пісню. За таке зухвальство організатори анулювали результати виступу спортсмена та анонсували зміни у регламенті. Зокрема, планують офіційно заборонити використання російської музики, а також посилити інструктаж суддів та технічного персоналу. Надалі всі композиції, під які виступатимуть учасники, перевірятимуть заздалегідь. Вирок у резонансній ДТП. Відбулося фінальне засідання по справі нашої колеги, журналістки Ольги Журавель. Торік вона ледь не загинула у моторошній автотрощі. 2 тижні у комі, 9 місяців безперервного перебування у лікарні, низка складних операцій, але і досі постраждала не може повноцінно стати на ноги. Для свого кривдника вимагала справедливого покарання. Що вирішив суд? Репортаж нашої Олександри Максименко.
Фінальне засідання у резонансній справі. Журналістка Ольга Журавель, яка дивом вижила у страшній ДТП, підключається до суду онлайн. Після моторошної автотрощі вона пережила клінічну смерть, 2 тижні коми, місяці у лікарнях та низку складних операцій. Але й досі звичне життя для неї недоступне.
До аварії я була здоровою людиною, а в результаті ДТП пошкоджено переважну більшість внутрішніх органів. Тепер, після найпростіших рухів, я відчуваю сильний біль та втому. Я втратила віру у справедливість. Порівнюючи, якою я була і якою стала після ДТП, я переживаю депресію, щодня плачу. Навіть шкодую, що не загинула.
Аварія, яка ледь не забрала життя журналістки, сталася торік в липні. Для Ольги це мав бути звичайний день. Вона саме їхала на роботу, але водій білого «Нісана» Станіслав Богданов на швидкості пішов на обгін, втратив кермо і вилетів на зустрічну. Просто у таксі, в якому і їхала журналістка. Момент удару демонструють у суді. В результаті зіткнення водій зачепив ще й маршрутку. Загалом шестеро постраждалих. Але журналістка найтяжча. Удар припав просто на пасажирське сидіння Ольги. Її з автівки деблокували рятувальники та без свідомості ушпиталили. З тих пір пройшло вже 10 місяців. Ольга каже, її здоров'я знищено вщент.
Аварія пошкодила мої легені, і це робить неможливим для мене і моє головне хобі – спів. Ще один важливий момент. Після страшної аварії для мене неможливе материнство. Я втратила надію на нормальну сім'ю та дітей.
Судові дебати – останній шанс аргументувати вимогу суворого покарання кривднику. Каже, допомога з його боку була. Серед іншого він забезпечив доглядальницею. Однак раптово перестав допомагати, коли Ольга ще лишалась безпорадною. Жодної оплати операцій чи реабілітації не було.
Ольга просить суворе покарання і без іспитового терміну, і з повним задоволенням цивільного позову, а також з додатковим покаранням у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом.
А що ж обвинувачений? Свою провину водій визнає та щиро кається. Каже, постраждалій допомагав як міг. Тому просить більш м'якого покарання, без позбавлення водійських прав. Мовляв, без автівки не зможе працювати.
Я прошу обмежитись умовним терміном покарання. І якщо можна, все ж таки не позбавляти мене прав керування, тому що моя робота напряму залежить від виїзду на лінію, там, де не рухається громадський транспорт.
Суд вислухав усіх і оголосив вирок. 4 роки умовно з іспитовим терміном у 2 роки. Право керування автівкою також позбавив, утім тимчасово, строком на 2 роки. Матеріальні збитки потерпілі задоволені повністю, а от моральна шкода лише частково.
Стягнути з Богданова Станіслава Євгеновича На користь Журавель Ольги Леонідівни матеріальну шкоду в розмірі 1600 гривень та моральну шкоду в розмірі 1 мільйон гривень.
Коментувати вирок по суті водій відмовився.
Без коментарів. Ви все чули, ви все бачили. Поставити себе на моє місце, і ви все зрозумієте.
Натомість постраждала журналістка каже, рішенням суду задоволена частково, бо строк умовний, а моральну шкоду задовільнили лише на 75%. А от позбавлення винуватця водійських прав вважає справедливим.
Я вважаю дуже правильним те, що суд все ж таки позбавив обвинуваченого прав водіння на 2 роки. Я впевнена, що ця людина, якщо опиниться знову в автівці в некерованому стані, може повторити злочин.
На оскарження вироку сторони мають 30 днів. Чи скористаються вони цим правом, поки не коментують. Сама ж Ольга нещодавно перенесла чергову операцію. Тепер бажає якнайшвидше відновитися, аби повернутися до насиченого життя та улюбленої роботи. До всього, що забрав у неї один необережний маневр винуватця ДТП. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У вогні загинув 39-річний пацієнт. Ще 83 людини з будівлі рятувальники евакуювали, 33 з них – це діти. Масштабна пожежа спалахнула сьогодні в семиповерховій будівлі інфекційної лікарні Кривого Рогу. ДСНСники, які прибули на місце, встановили, що зайнялася палата на другому поверсі.
Всіх евакуюють. Найважче це лежачим людям. Лежачим дуже важко.
На тому поверсі, де трапилася пожежа, багато взагалі було людей?
Я думаю, що да, там вже відділення ціле стає.
На місці займання працювали 27 рятувальників та 7 одиниць спецтехніки. За півгодини пожежу локалізували та приборкали. Попередньо вогонь спалахнув через недопалок, який хтось кинув у палаті. Поліція наразі перевіряє цю версію. Щонайменше одна палата в лікарні вигоріла вщент. Полум'я також пошкодило стіни у коридорі діагностичного відділення. Ошукали людей майже на 500 мільйона гривень. Шахрайське угруповання затримали правоохоронці Дніпра. За даними слідства, троє місцевих продавали в інтернеті генератори, акумулятори та сонячні панелі за заниженими цінами. Покупці платили наперед, але товару не отримували. В такий спосіб аферисти обдурили щонайменше 5 потерпілих, серед них і військові. Фігуранти наразі під вартою з можливістю внесення застави у 10,5 мільйонів гривень. За шахрайство їм загрожує до 8 років ув'язнення.
Під час розмов з потенційними покупцями зловмисники представлялися працівниками онлайн-магазину, надавали усю необхідну інформацію про товар, умови оплати та доставки. Після того, як клієнти проводили 100% розрахунки за продукцію на рахунки підконтрольних товариств, члени угруповання зникали. Базу перевірених акаунтів, продавців з багаторічним досвідом на торгівельних платформах ділки купували в РФ.
Залишатися було нестерпно. Так говорять люди, які зважилися виїхати з прифронтового Мирнограда на Донеччині. Екіпажі білих янголів продовжують вивозити мешканців із небезпечних територій. Більшість місцевих кажуть, поліціянти звертаються по допомогу самі, але й досі є ті, кого доводиться буквально вмовляти евакуюватися із зони бойових дій. Чому? Подивіться.
Дорога до міста небезпечна, ворожі обстріли не вщухають, автошляхи вщент розбиті. Але попри це екіпаж білих янголів прямує до Мирнограда.
За териконами, там за полями, нас били градами.
Правоохоронці отримали декілька заявок. Зокрема, одна жінка звернулася з проханням евакуювати літніх батьків. Екіпаж прибув за вказаною адресою. Однак подружжя відмовилося залишати свою домівку, хоча й потребує медичної допомоги.
Нікуди не поїдемо, ми поки тут. Все в нас є, їсти є, все є.
Така ситуація не рідкість, кажуть поліціянти. Вмовити виїхати людей з небезпечного місця – це найскладніше в їхній роботі.
Донька подзвонила нам, щоб забрали їхніх батьків, але батьки відмовились. Зараз їдемо на мікрорайони, там у нас 100% на евакуацію люди.
Евакуаційна дорога вкрай небезпечна. Над містом безперервно кружляють ворожі дрони. Але на прибуття білих янголів з нетерпінням чекають люди. Тож екіпаж продовжує свій шлях. Цього разу до матері з дорослим сином. Кажуть, вдома відсутній інтернет, світло та вода, а постійні обстріли зводять з розуму.
Я вже сину казала, я не знаю, или щось зробити з собою, або чекати. Ну, в общем, вже невиносимо було.
Кожен день у Мирнограді – це боротьба за виживання, бо ворог цілодобово завдає руйнівних ударів. Але попри небезпеку, тут й досі лишаються люди. Тим часом родину евакуйованих мирноградців доправили до безпечного місця і передали волонтерам. Далі люди поїдуть до родичів у безпечний регіон країни.
Все гарної всім дороги, все буде добре.
А екіпаж білих янголів рушає далі. На черзі нові евакуації. Правоохоронці закликають людей якнайшвидше залишити зону бойових дій та подбати про власну безпеку. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Дніпро підтримує вимушено переміщених осіб, які покинули свої домівки через війну. Щомісяця переселенці отримують безкоштовні харчові набори. У травні загалом планують видати понад 1500 продуктових пакунків. З них більш ніж 150 мешканцям одного з гуртожитків для тимчасового проживання.
В набір входить м'ясні консерви, другі страви – це каша, різні види каші з м'ясом, вермішель, рибна консерва, паштет, галети, чай, кава, цукор, джем, мед.
Щоб отримати продуктовий набір, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. При собі мати паспорт, довідку ВПО, свідоцтво про народження дітей та документи про інвалідність. Ці рани невидимі, але не менш болючі. Вони не на передовій, але щодня ведуть свою внутрішню війну. Від початку повномасштабного на Дніпропетровщині значно зросла кількість пацієнтів, які потребують психіатричної допомоги. В обласній психіатричній лікарні створили спеціальне відділення для постраждалих внаслідок бойових дій. Там лікують і військових, і цивільних. Наші журналісти побували у закладі. Як війна впливає на наше психічне здоров'я та хто у групі ризику, подивіться.
З початком війни кількість пацієнтів нашої лікарні збільшилася втричі. Втричі, розумієте?
І серед травмованих війною не лише військові. Це матері, які вивозили дітей під обстрілами, підлітки, які ночували у підвалах, люди, що лишилися без дому, та жертви масованих терактів росіян. Як от, наприклад, вцілілі у 118-му будинку на Перемозі.
У нас були пацієнти, які постраждали, хтось втратив близьких, хтось втратив домівки, але особливо запам'ятала одну жіночку. Її привезли до нас через 4 місяці, тобто вже була весна, але вона була в теплому одязі, вона не роздягалася, не милася, нікуди не виходила, бо в неї був такий великий страх ураження цієї ракети.
Повернути постраждалу до нормального життя змогли лише за місяць. Утім, термін лікування можна було б скоротити, якби пацієнтка раніше звернулася до фахівців.
Існує стигма психіатрії, ніхто не бажає лікуватися в психіатрії.
Справа в тому, пояснює медикиня, що говорити про психічні розлади вголос досі бояться, а сама лише згадка про лікування асоціюється із каральною психіатрією. Ментальні рани, кажуть лікарі, невидимі. Утім, саме вони знищують людину із середини. У зоні найбільшого ризику жінки, особливо на фронті. Разом із військовою формою, пояснюють медики, на їхні плечі лягає ще й біль, від якого не захистить жоден бронежилет.
Важко уявити собі, Скільки болю, страху, крові, смертей проходить через їх серця.
Аби допомагати травмованим війною, у обласній психіатричній лікарні створили окреме відділення.
Частина нашого відділення. Відділення називається для постраждалих внаслідок війн та техногенних катастроф жіноча частина.
У цій частині відділення лікуються виключно жінки. Тут допомагають і військовослужбовцям, і цивільним. Медики діляться, після кривавої атаки по дитячому майданчику Кривого Рогу допомагати довелося і одній із колег.
В неї загинув батько, дитина і племінник, бо батько взяв онуків і пішов гуляти. Вона ще зараз в важкому стані.
Жіноче відділення у лікарні відкрили ще на початку Великої війни. Тоді цей корпус був занедбаний. Частина відділення нині зачинена, бо ремонт там ще не провели. Ексклюзивно для нашої знімальної групи медики вперше за довгий час відкривають двері у радянський зразок психіатричної лікарні.
Це стара частина ще відділення, також тут планується проведення ремонту. До цих пір так виглядала і та частина, яку ви бачили вже відремонтовану. Ось такий мав вигляд санвузол совєтського, да, образця.
А от перше крило відділення вже реконструювали. Провести масштабну роботу допомогла компанія «Інтерпайп». У приміщенні вирівняли стіни та підлогу, облаштували санвузли та капітально відремонтували коридори із палатами.
Зараз ми маємо змогу з вами йти по такому гарному і коридору, і маємо оснащення, і маємо палати вже європейського рівня.
А можете показати нам?
Так, безумовно, ходімо, будь ласка, проходьте. Дякую. Це в нас двомісна палата. Як ви бачите, світла, так, достатньо просторна, дві коєчки в нас стоїть.
Відремонтувати відділення було вкрай важливо, бо саме тут пацієнти проводять 70% часу.
У кожної людини свій є простір для особистого, для речей, для книжок, отримати ту ж крапельницю, кому показано в палаті, є місце. Безумовно, що все це сприяє одужанню.
Створити такі умови без допомоги благодійників не змогли б, кажуть лікарі. А в «Інтерпайпі» допомогу надають системно. Особливу увагу приділяють медзакладам, де рятують військових. Нині під патронатом компанії 12 таких лише у Дніпрі.
Яким чином визначається, яка допомога буде надана лікарні, аналізуються актуальні проблеми лікувального закладу, а також медичної галузі взагалі. Надається адресна допомога. Це і медичне обладнання, і ремонт приміщень, стелей, утеплення фасадів.
Психіатри ж додають, ментальний розлад – це не вирок. У 80% випадків захворювання можна вилікувати повністю. Головне, кажуть, аби люди не боялися звертатися по допомогу.
Чим раніше людина звертається до психіатрії, тим Більше в неї шансів на те, що вона буде вилікувана.
Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. На вістрі часу у Дніпрі створять серію міні-фільмів про 25-ту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду. Ініціатива спрямована на висвітлення бойового шляху легендарної 25-ки, її сучасності та історії, а також підтримку військовослужбовців і ветеранів. Проєкт профінансують із міського бюджету. Автори прагнуть показати 25-ту бригаду не лише як бойову одиницю, а й як велику родину.
Ми хочемо показати бригаду з усіх сторін, з усіх, зсередини, з боку, показати історію створення бригади, сьогоднішній день, її бойовий шлях, мужність, шляхетність, гідність, всі найкращі чесноти, які проявляють бійці 25-ї бригади на сьогоднішній день.
Наша бригада завжди знаходиться в таких гарячих точках, в таких місцях, де найважче і треба виконати найскладніші завдання. І ми це успішно виконуємо. І ми дуже хочемо, щоб наші діти, сьогоднішні діти, наші нащадки знали, як все це відбувалося.
І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі синоптики прогнозують вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
В Кам'янському відбулися масштабні навчально-польові збори для учнів старших класів. Хлопці та дівчата опановували життєво важливі навички – тактичну медицину, стрілецьку підготовку, дії в умовах надзвичайних ситуацій, злагодженість команди, а також поводження з небезпечними предметами. Усе це за оновленою програмою предмету «Захист України».
В нас війна вже понад 10, вже 11 рік пішов. Кожен українець має себе захищати, він має вміти себе захищати, знати, як це робити, тобі ж користуватися зброєю, такмед, особливо тактична медицина дуже важлива.
Ми вивчали, як зупиняти кровотечу. У нас є всі жгути, у нас є шини, у нас є турнікети, ми навчились накладати. У нас є муляжі, на яких ми зупиняли масивну кровотечу, і в нас є теж ще одні муляжі для того, щоб Робити серцево-легеневу реанімацію.
Збори пройшли на спеціально облаштованому полігоні, який створили силами міста відповідно до нових вимог Міністерства освіти і науки України.
В області ми перші, і наші осередки захисту України, вони є наймасштабнішими. В одному осередку у нас навчається 1250 дітей, в іншому осередку навчається у нас 1120 дітей.
Практичні заняття провели досвідчені педагоги та кадрові військові в умовах, максимально наближених до реальності. Для цього використовували широкий спектр навчального спорядження.
Відбуваються, як то кажуть, заняття за допомогою лазертагів. Одна група проводить штурмові дії, інша група виконує завдання з оборони певного об'єкту.